Хто не може вирощувати в горщиках і часто, наприклад, купили ось таку гортензію, да, або будь-яку квітку і посадили сразу у великий горщик. Не плюхкайте великий горщик або в кашпо без дірочок, тому що е, квіточка може загинути. В кого легка рука, це класно, в кого ні, дивіться, просто переходьте на розмір наступного горщика. Так, дивіться. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. Зразу великий не треба. Так, це в мене наречена втікачка, ампельна гортензія вже відквітла одна. Так, і ось я буду зараз пересаджувати, тому що, дивіться, тут уже, звісно, ховайся в жито, бачите? Тут уже коренева, йо-майо, тому треба пересадити. Так, я великий точно не беру, у мене нелегка рука. І я ось такий наступний буду пересаджувати. Взяла я верховий торф, одно верховий торф, трошки агроперліту, щоб не було багато вологи, трошки осмокоту для квітучих. Я трошки розправила, бо вони зовсім збиті. Бачите, тут, тут трошки ховайся вже. То і ось так от садимо, засипаємо торфом. І порядочок. Так, тут темнувато трошки, да? Так, ось так вони пересаджені. Бачите, трошки такі через телефон, в принципі, ще й нормальні, а так не дуже в гарному стані. Щось уже відквітло, щось тримається, а щось ще ось буде. Так. Головне, в кого не виходить з проливанням, то теж треба приловчитися, щоб вони не гнили в горщиках, у вас сильно не треба заливати. Так, зараз укорінювачем або радіфармом пролью. І все. По мокрому, звісно ж, торфу. Все, тут у мене був кислий торф. І ось такі порядочки.